Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я хотів би подякувати всім, які мене підтримали з підписом петиції, підтримали мене в цій боротьбі про нашу історичну справедливість в Одесі. Дуже важливо, що багато відкликнулись на моє прохання і підтримали мене. Я дякую нашим мас-медіа, для католицьких мас-медіа, тобто Радіо Марія, католицьке телебачення, Кредо. Хотів подякувати всім священникам як греко-католицької церкви, так і Римо-католицької церкви, єпископам, тому що це нас об'єднало в цій боротьбі. І, звичайно, всім блогерам, які теж включались допомогти у різний спосіб. Ну, особливо хотів би відзначити, звичайно, отцю, отця Романа Лаба, який проявив таку креативність і так з юмором підтримував нас і, і трошки так розвеселив. Але всім дуже дякую. Сьогодні правив службу Божу за вас всіх, як обіцяв. І тому е, сердечно дякую за цю таку солідарність і все, що ми могли зробити, ми зробили. Ну, напрошується питання, що ми досягли. Ну, так на перший погляд, ну нічого, не зібрали ми двадцять п'ять тисяч підписів, але я вам скажу, що шістнадцять тисяч, почти шістнадцять тисяч, це теж досягнення. І я дякую за це досягнення. Друге, що ми досягли, це був чудовий розголос. І дякую цьому розголосі ми далі користаємося цього приміщення, що нас просто не викинули, тому що розголос пішов дуже великий. Це дякуючи цій петиції. Ну і друге, що ми досягли, ми навчилися єднатися в боротьбі. В ситуації, коли права церкви так якось відкидаються, не беруться до уваги, не рахуються з церквою сьогодні, особливо з католицькою церквою, ми вчимося єднатися і боротися. Звичайно, ми хотіли би, щоб все нас вийшло так, як ми планували, але наша боротьба продовжується. Ми змінили тактику, ми пишемо листи, ми звертаємося в інший спосіб. І я ще буду звертатись про таку підтримку, якщо буде потрібно. Але я хотів би сказати, що ми вчимося боротися за свої права. Це теж досягнення. Ми навчилися єднатися в нашій боротьбі. І найголовніше, навіть якщо ми нічого не досягнемо, то я вам скажу так, нам не буде соромно, що ми нічого не робили. Ми робили все, що могли. Ми єдналися, ми підписували, ми зверталися. І тому я вважаю, що є певне досягнення, і за яке я хочу вам всім щиро, щиро подякувати. Нехай Бог, добрий Бог благословить всіх, хто старався, хто більше, хто менше, всіх блогерів, <laughs> дякую, хто доєднався, всім людям доброї волі, не тільки католикам, і навіть інші протестантські церкви підключалися, питали мене, що може допомогти і так далі.
Тому залишається подякувати і не втрачати надію, тому що нам ще, як кажуть, ну, чекає наша боротьба. Ми ще будемо боротись не, не за одне приміщення. Бачите, як справа йде з костьолом Святого Миколая в Києві, теж непросто. Хоча вони перший суд виграли, ще невідомо, що буде далі. Тобто ми живемо в такі часи і живемо в таких ситуаціях, і в такій державі, де треба боротися. І за державу треба боротися, треба любити свою батьківщину, сказав святіший отець Франциск. Будьте патріотами, любіть свою батьківщину, зранену війною, але любіть її, захищайте її. І ми хочемо боротися за нашу державу і хочемо боротися і в державі з тими всіма негативними явищами, які не дають нам жити по справедливості. І я думаю, що якщо ми будемо боротися, то ми поборемо. Нам Бог допоможе. Хай всім вам Бог благословляє. Слава Ісусу Христу!